Сьогодні є два питання. Перше питання буде доповідати пані Оксана Галущак, регіональний менеджер підприємства «Арол Плюс», спільно з представником нашого дому воїна розкажуть про співпрацю та можливості протезування для військових. І друге питання Вікторія Друтянко, очільниця департаменту освіти та науки, розповість про грантові проекти та співпрацю з громадськими організаціями. Тому, будь ласка, прошу, пані Оксана.
Доброго дня, мене звати Оксана, я є регіональним представником підприємства «Арол Плюс». В вересні цього року ми з Дім воїна підписали меморандум про співпрацю. Наше підприємство займається протезуванням і часто виникали питання іншого характеру, не тільки протезування, а соціальної якоїсь психологічної допомоги. І дуже добре, що ми знаємо, куди направляти тих бійців. З початку року, від моменту підписання меморандуму до нас звернулося двоє пацієнтів від Дому воїна на протезування. Відповідно, ми також наших пацієнтів стараємося направити, щоб дали їм правильну, кваліфіковану інформацію соціального характеру, психологічного характеру, можливо, десь якісь грошові виплати. Наше підприємство працює на ринку з 2005 року. Ми займаємося протезуванням цивільних і військових, також і дітей. Наше підприємство забезпечує як за державний кошт, так і приватно пацієнтів взуттям ортопедичним, ортезами, протезами. Про військових, і військових забезпечуємо протезами. Все протезування в Україні є безкоштовним. Для військових ми можемо використовувати комплектуючі таких відомих фірм, як Осур, TrueLife, Отобо. Щоб протезуватися безкоштовно для військових, потрібно мати довідку про обставини травми, потрібно мати заключення ВЛК, паспорт і код. В принципі, цього достатньо, щоб фонд соціального страхування зробив направлення. Коли до нас звертається пацієнт, зокрема військовий, ми надаємо допротезну підготовку. Ми даємо рекомендації, як бандажувати культю, які вправи робити. Потім, коли йде вже самий процес протезування, ми знімаємо мірочки і ведемо нашого пацієнта до того часу, поки він повністю гарно не ходить. Ми можемо використовувати Ну, не так, держава компенсує вартість протезів в трьохкратному розмірі, що дає можливість зараз ставити високофункціональні коліна, стопи. Якщо говорити про коліна, ми ставимо 3R80, 3R85. Якщо про стопи, то 1C60 – це стопа динамічна, яка забезпечує ну, впевнену ходьбу. Безкомпромісна реакція та контроль, в тому числі під час високоякісних завдань. Окрім того, перед тим, як вибрати, які комплектуючі ставити в той чи інший виріб, ми збираємо інформацію, де той пацієнт буде жити, чим він займається. Ми обстежуємо не тільки хворе місце, обстежуємо цілий, ну, здорову кінцівку. Ми мусимо знати про фізичну активність, про фізичні можливості цього пацієнта. Бо якщо поставити, ну, образно, дуже дороге, дуже класне коліно, а пацієнт, ну, не ходить чи в фізичній гіршій формі, він не зможе справитись з тим протезом, ну, з тим чи іншим виробом. В принципі, ну, таке. Угу.
Ще скажіть, куди звертатися і
Ми маємо представництво в Львові, в Мукачево і Франківську. У Франківську ми знаходимося по вулиці Петлюри, 27.
20.
Петлюри, 27. Так.
Прошу, пані Наталія, добавте, будь ласка.
Мене звати Наталія Мельник, заступник директора комунального закладу «Дім воїна» з питань психологічної і соціальної роботи. Ми не зупиняємося на співпраці тільки з одним підприємством, але з цим підприємством ми заключили меморандум про співпрацю через те, що найкращі відгуки були саме про це підприємство через якраз використання ліцензованих комплектуючих, які мають певну репутацію, так, і наявність і ефективність протезування. Тому я думаю, що ці питання в нас є, ну не тільки ці, але зокрема, це першочергове, тому що дуже багато в нас вже є осіб з інвалідністю внаслідок втрати кінцівки верхньої чи нижньої, і, на жаль, може бути їх більше. І тому, як ми консультувалися із пані Оксаною і з іншими фахівцями в цьому сенсі, найкраще протезуватися близько до місця проживання, тому що це потрібно здійснювати потім супровід і самого протезу, і пацієнта, і постійно спостерігати його, чи це тимчасовий протез, чи це ще догляд за куксою, чи постійний протез. Тому добре би було протезуватися нашим хлопцям і дівчатам, захисникам близько до місця проживання. Але ми не обмежуємося тільки цим, якщо потрібні консультації чи перенаправлення, чи консультації пані Оксани, чи її фахівців, то ми надаємо цю підтримку інформативну, так. Також ми погодили таку співпрацю, що якщо будуть запити, наприклад, не один, а більше, то фахівці Арол Плюс можуть виїжджати до нас в Дім воїна і консультувати групу людей, яким потрібно це, так, або виїжджати в медичні заклади, де потрібно цю інформацію надавати. Бо з одного боку ми ніби знаємо, так, що в Україні діє близько 80 підприємств, які займаються протезуванням, але коли доводиться бійцю чи його родині шукати цю інформацію, то, як правило, спрацьовує таке наше циганське або сарафанне радіо, тобто один одному передають інформацію, де можна здійснити протезування, так, чи за кордоном, чи в Україні. В Україні теж виробляють дуже якісні протези. Часто буває так, що навіть фахівці київські відмовляють наших бійців протезуватися за кордоном. Один із запитів, який ми мали також і опрацьовували з пані Оксаною, з підприємством, це коли до нас звернувся бієць нашої десятки, окремої гірсько-штурмової бригади, наших славних едельвейсів, якого протезували за кордоном, поставили йому біонічний протез, але тут якимось чином щось пішло не так, і він хотів все-таки протезуватися в нас в Україні, щоб можна було тут отримувати супровід і допомогу, так, як справитися з цим допоміжним засобом. Тому коротко по протезуванню, так, якщо є, можливо, запитання, готова відповісти.
Є запитання.
Будь ласка, Оксана.
Я хочу запитати все ж таки, яка в нас кількість бійців, які чекають на протези, як це все відбувається, скільки та черга, чи як це назвати, триває, і власне, чого більше потребують, яких протезів, і чи це повністю покривається коштами?
Я відповім на це запитання. Бійців є багато, статистику ми можемо надати тільки по нашому підприємству, статистику по області ми не ведемо. Черги протезування немає. Держава проплачує за протези більш-менш нормально. Коли пацієнт до нас звертається, ще навіть в процесі того, що він робить документи, ми вже починаємо свою роботу, допротезну підготовку, також протезну підготовку. Все обслуговування протезів є безкоштовно. Тобто військовим видається протез, основний перший протез видається на рік, наступний вже видається на довший термін, в залежності від мобільності того пацієнта. Поки протез знаходиться на гарантії, і навіть на післягарантійному обслуговуванні ми його обслуговуємо. Всі ми розуміємо, що після ампутації форма культі дуже змінюється, вона худне і міняється так само форма. Тому видається спочатку тестовий тренувальний протез, який створений з такого пластику, який можна коригувати стільки раз, скільки потрібно. І відбувається так, що пацієнт, от ми видали тренувальний перший протез, Щотижня пацієнт приїжджає до нас, або ми виїжджаємо до пацієнта, щоб скоригувати, тому що всі ми живі люди, хтось ходить активніше, хтось ходить менш активніше, комусь потрібно переналаштувати стопу чи коліно, комусь потрібно просто поговорити, і ці всі послуги ми надаємо у себе. Ми навчаємо ходити, ми показуємо, як доглядати за тим протезом. Після того, як вже культя прийняла таку форму, яка буде більш-менш нормальна, хоча через рік вона ще все одно буде, протягом року вона ще все одно буде мінятися, ми тоді видаємо основний протез, він видається на рік. І також, коли потрібна корекція, це все йде безкоштовно і по мірі того, як пацієнту потрібно, ми надаємо йому всі ці послуги.
Все ж таки, яка кількість у вас пацієнтів, яка середня ціна протезів?
Ціни протезу знає фонд інвалідів, вони є різні. Протези для бійців покриваються в трьохкратному розмірі. Якщо це стегно, вартість протезу залежить від комплектуючих, які там поставлені. Стегно дорожче, гомілка дешевше, ще ми робимо протези стоп. Про кількість, на жаль, <laughs> я не готова була, але пацієнтів є достатньо, є багато. Всі вони забезпечуються, черги немає.
Чи багато звернулися вже додому воїна, власне, щоб...
Наразі 5. Наразі 5 бійців, яким потрібно було, можливо, не зразу протезування, але консультування, тому що ви розумієте, що процес до протезування ще є тривалий, так? Тому що неможливо без фізичної реабілітації одразу протезувати людину. Людина має бути готова як психологічно, так і фізично. Наразі 5 бійців ми консультували, двоє такі саме з протезуванням, троє просто консультувалися, де вони можуть отримати яку підтримку, який пакет документів. І двоє з цих бійців вже в роботі Ролплюсу по протезуванню. Так, один бієць був не з нашої області, але з нашої десятки, тому консультували, ми не відмовляємо в такій інформативній підтримці. Це є наші захисники, незалежно чи вони з нашої громади, чи з іншої громади.
І так само бійці по документальному супроводу ми теж надаємо консультації, які документи потрібні, в який термін, куди звернутися.
А скільки так проходить часу, коли звертаються і отримують протез? Скільки це коштує протез?
Протез. В залежності від того, як пацієнт готовий. Це відбувається від місяця до 3.
Можна ще просто уточнення, скільки з початку року ви протезували вже бійців?
Алло.
З початку війни, перепрошую.
Добрий день.
Ой, це є,
Масштабу.
Чи якщо не
Ну, орієнтовно.
Так.
це точно більше сотні.
Так.
Наше підприємство, воно йде, є загальне, центральний офіс у Львові, ми маємо Львів, Франківськ і Мукачево.
Ви мені повідомили. Добре, зараз я тоді покличу.
Так що, велика кількість.
А по області ви не знаєте, ще крім вашого підприємства є ще скільки приблизно по області є таких підприємств, які забезпечують бійців протезами?
Є багато підприємств по області є багато. В нашій області протезують підприємства з Чернівців, з Києва, з Одеси.
Угу.
Чи є ще питання? По протезуванню, по... Запитуйте, поки є ми.
Ще добавлю, наші всі техніки-протезисти є сертифіковані. Власник нашого підприємства Олександр Герасименко, він є випускник школи НАТО, він один з тих 22, які закінчили цю школу після 2014 року. Постійно стараємось бути в курсі всіх новинок. Ну і всі можливі, які є навчальні, ну, якісь такі вищі школи, наші техніки-протезисти проходять. Всі вони сертифіковані. Окрім того, ми маємо волонтерські проєкти. Недавно у нас був канадський проєкт, ми робили, зараз покажу, протези верхніх кінцівок, це протези плеча та передпліччя. Це був дійсно волонтерський проєкт, але ми, зараз хочу показати гарненько. Вели цих пацієнтів також, підготовлювали до протезної, робили ці протези. Ці протези, вони йшли тренувальні, окрім цього, пацієнт ще міг мати протез від держави, чи біонічний, чи основний такий. Ці протези, вони на 85% складаються, видруковані на 3D-принтері. Запчастини, деталі, вони є взаємозаміняємі, і процес виготовлення цього протезу не є довгий. В принципі, вони ці протези зарекомендували себе дуже добре, як підготовка до основного протезу.
Тривало.
Чим швидше протезується пацієнт, тим в нього ще більше зберігається ментальна пам'ять, і він розуміє, як працюють ті чи інші м'язи. Так що цей процес треба робити зразу, після зняття швів. І це є відео, якщо...
Включіть, включіть.
Це навчання.
Так, це є навчальний тренувальний протез, але він дає змогу брати дрібні предмети і чітко ставити на місце. Це, протез – це не щось таке, що приніс, поставив і людина ходить. Це є процес. Пацієнт має бути свідомий того, що йому треба працювати. Це, відповідно, і харчування має бути, не зловживати нічим, це має бути тренування, це має бути, якась праця.
Підготовка і психологічна в тому числі.
І психологічна в тому числі. Ну, це, я вважаю, досягнення. Цей пацієнт, він ремонтує машину.
Ремонтує машину.
Всі наші пацієнти, ще такі питання задають, от, наприклад, якщо протезування ноги, чи буду я їздити на автомобілі, чи зможу я плавати? Я не туди зайшла, це цивільні. Пацієнти їздять на авто, що нас дуже тішить, пацієнти плавають, пацієнти живуть повноцінним життям. Цей пацієнт ходив у гори. Можна відео?
Ну.
Це теж дуже короткий термін, це, здається, 2,5 місяця після протезування. Ну, наші всі хлопці-бійці, вони молодці, в них сила волі страшенна до життя. І вони отак працюють.
Тут є коліно.
Ні, це гомілка. Тут теж гомілка, цей пацієнт це плаває. Протези видаються, є два протези. Основний і протез для купання. Він просто називається протез для купання, він є трошечки полегшений, але дає змогу пацієнту, ну, десь колись поміняти. Оце є цей пацієнт, щоб було видно, що він на протезі. І ми щиро тішимося і радіємо, ну, цим таким ну, подвигом, результатом.
Результатом.
Так. Це є круто.
Чи є питання? Ми даємо можливості, та? Ми просто показуємо, що відбувається, яким чином відбувається. І дякуємо, що є співпраця нашого новоствореного комунального підприємства «Дім воїн» з підприємствами, які займаються протезуванням.
Так, бо зазвичай відбувається пацієнт після ампутації і родичі, і сам пацієнт. Ну, хлопці між собою більше комунікують. А цивільні це, ну, це паніка, це стрес, все життя закінчилось для нього і для родини, ну, для пацієнта і для родини, все. Якщо ми маємо змогу соціальної підтримки, ми маємо змогу якось фізично покращити той соціальний статус і, ну, ту мобільність, і щоб ті люди почували себе добре в суспільстві, ми дуже раді.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Є ще питання по протезуванню? Якщо немає, тоді переходимо до другого питання. Вікторія Друтянко, очільниця департаменту освіти та науки, розповість про грантові проекти та співпрацю з громадськими організаціями.
Добрий день. Департамент освіти і науки після повномасштабного вторгнення, як ніхто, краще розумів, що всі кошти з початком війни будуть спрямовані на фронт. І це зрозуміло. Тому у нас було завдання використовувати всі можливості для того, щоб покращити умови для наших дітей в закладах освіти. Мова йде про школи, про садочки та про позашкілля. Ми активно почали співпрацювати з благодійними організаціями, громадськими організаціями та подавати різноманітні грантові проекти. Так, з початку 2022 року по сьогодні нам вдалося взяти участь в 32 проектах та виграти один грант. У 2022 році завдяки роботи з громадською організацією «Металаб» нам вдалося відремонтувати приміщення колишнього дитячого садочка для того, щоб розмістити там майже 150 внутрішньо переміщених осіб. Окрім ремонту, окрім меблів, які допомогли нам зробити громадська організація «Металаб», також було дуже багато партнерів, які обладнали це приміщення. Мова йде і про Часткову заміну вікон і про здійснення ремонту системи опалення повністю в приміщенні, замінено внутрішні електричні мережі, переобладнано адміністративну будівлю та корпуси з кімнатами для проживання. Облаштовані всім необхідним для комфортного проживання кухні, а також кімнати. Благодійний фонд «Рокада» надав фени, водонагрівачі, мікрохвильові печі, мультиварки, електрочайники та праски, холодильники, морозильні камери, пральні машини, сушильні машини, плити, дошки, гладильні, сушки, підлогові комплекти білизни, рушники. Це все нове запаковано з відповідним сертифікатами. Міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді» надала матраси для ліжок, пральні машини та бойлери. МОМ надав будівельні матеріали для ремонту приміщення. Філія компанії «Людина в біді», чеська неурядова компанія, протягом 5 місяців давала дворазове харчування безкоштовне. А у вересні 2023 року даної організації було здійснено заміну дерев'яних вікон та двох дверей. В цьому приміщенні замінили майже 90 старих дерев'яних вікон на пластикові. Також ми постійно співпрацюємо з громадськими організаціями, які, а саме Українська освітня платформа отримала майже 500 наборів зимового одягу та 400 наборів демисезонного одягу, які ми розповсюдили серед діток різних категорій наших закладів освіти. ЮНІСЕФ передали шкільні портфелики, канцелярські продукти учням перших-третіх класів з малозабезпечених та кризових сімей, це майже 41 дитина. Також набори канцелярського приладдя 200 штук отримали працівники психологічних служб, які потім розповсюдили серед своїх учнів. Громадська організація «Українська освітня платформа» отримала для дітей пільгових категорій 500 наборів зимового одягу та 400 наборів демосезонного одягу. Сюди в цей одяг входили куртки зимові, шапки, штани, кофти і взуття. Від громадської організації «Донбас Прикарпаття» 38 дітей отримали виплати до $70. 88 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали планшети, мобільні телефони та інші речі еквіваленту $200, це десь 7300 на дитину за тим курсом. Також хочемо подякувати Save the Children, громадська організація, яка надала матеріали для працівників психологічної служби, які пройшли навчання за програмою «Перша психологічна допомога». Вони постійно організовують цікаві різноманітні курси, які допомагають нашим педагогам взаємодіяти з внутрішньопереміщеними особами, взаємодіяти з дітками з кризових сімей тощо. Завдяки громадському проекту ГО «Проліска» було проведено в січні-лютому 10 дводенних тренінгів для 280 працівників дошкільних закладів, тобто садочків, на тему «Перша психологічна допомога і самодопомога плюс. Гра як інструмент підтримки благополуччя дітей».
За підтримки ЮНІСЕФ заклади освіти отримали 200 наборів посібників з виховання дітей, сексуального виховання та профілактики насильства. За підтримки Samaritan's Purse 120 дітей ВПО старшого дошкільного віку отримали портфелики з усіма необхідним канцелярським приладдям. Спільно з USAID Ukraine, Фонд народонаселення ООН в Україні, ми мали цікавий проєкт, завдяки чому з дітьми проводили тренінги стосовно булінгу в закладах освіти. Опісля цього вони висловили свої думки в малюнках, які ми за допомогою графіті втілили на будівлях ліцею номер 19 «Говори зі мною», ліцей номер 17 «Сила в протидії» та ліцей імені Чорновола «Хованка». Всі ці мурали були безкоштовні і з виконавчого комітету жодної копійки на це не витрачалося. Громадська організація «Проліска» в співпраці з міжнародною гуманітарною організацією Save the Children в рамках реалізації проєкту надали таку благодійну допомогу закладам освіти на суму близько 10 мільйонів гривень. Мова йде про комп'ютерну техніку, це 28 мультимедійних комплексів для 28 садочків, 5 комплектів і 40 планшетів для роботи з дітьми, ноутбуки, програмне забезпечення тощо. 28 зарядних станцій, які у разі виключення світла дають джерело енергії. Також 6 станцій буде ще передано в травні місяці цій організації. Миючі засоби, канцтовари тощо. Хочу зазначити про те, що в дитячі садочки була передана дуже гарна техніка для кухні. Машини овочерізки, пароконвекційні печі, прасувальні праски, пральні машини, сушильні машини, дизельний генератор, м'ясорубки, шафи, холодильні тощо. Вони вартують дуже великі кошти і завдяки грантовим організаціям і громадським організаціям тепер ці садочки обладнані всім необхідним на кухні. На базі Центру дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання швейцарський український проект передбачав створення дитячого середовища. Завдяки цьому нам вдалося отримати два величезних шатра для проведення занять на вулиці, канцтовари, настільні ігри, спортивний інвентар, музичні інструменти, пазли, книги, вуличні меблі тощо. Ну і зайняти третє місце в кінофестивалі учасники проекту отримали інвентар для гуртка журналістики. Сьомий ліцей реалізував проект співфінансування з благодійною організацією «Розвиток в єдності» на суму майже 100 тисяч гривень, завдяки якій було придбано матеріали для поточного ремонту, комфортного облаштування відпочинкових зон в закладі на першому поверсі.
Ліцей номер 24 став переможцем проєкту, який спрямований на підвищення рівня знання польської мови серед учнів українських шкіл. У рамках проєкту було придбано телевізор і встановлено в кабінеті польської мови. Ліцей номер 13 отримав від фонду «Чисте серцем» 10 ноутбуків і разом з Народна Рада Прикарпаття налагодили благодійну співпрацю. НРЦ, навчально-реабілітаційний центр, взяв участь у проєкті Reducate від громадської спілки «Освіторія» та також отримав 4 ноутбуки. Ліцей номер 3. Абетка польського класу у рамках проєкту отримала 1200 злотих, на яку закуплено сучасний телевізор та здійснено облаштування польського класу. По обидві сторони Карпат завдяки цьому проєкту відбулося відпочинковий табір для дітей України та Польщі. Також завдяки громадській організації Save the Children облаштований IT-простір, який функціонує на сьогоднішній день, і діти мають можливість знайомитися з інформаційними технологіями. Ліцей номер 3 реалізується співпраця з фондом ЮНІСЕФ. Цей проєкт передбачає створення і облаштування точки спільно безпечного простору на базі ліцею для дітей, де проводять різні напрями занять. У ліцеї номер 20 триває цифровий проект Save the Children та громадська організація «Аваліс». Проект триватиме до 2025 року і спрямований розширювати знання з програмування, створювати власні проекти і глибше вивчати принципи робототехніки. В позашкільному закладі освіти міська дитяча екологічна станція, що на Ленкавського, до кінця грудня триватиме проект, партнером якого швейцарська організація Tredes Homes. У рамках проекту педагоги міської дитячої екологічної станції пройшли навчання та зараз працюють з дітьми в освітньому просторі, що діє на базі цього закладу. Цей проект сприяє покращенню доступу до житла, освіти та якісних соціальних послуг. Також для покращення навчання та відпочинку дітей як внутрішньопереміщених, так і наших діток з нашої громади було закуплено меблі, ноутбуки, телевізор, проектор, канцтовари та спортивно-ігровий інвентар. Також хочу відзначити грантовий проект, який виграло наше позашкілля, а саме міський центр дитячої та юнацької творчості на вулиці Січових Стрільців, 37. Цей проект спрямований на зміцнення стійкості та потенціалу відновлення громад. Це майже 2 мільйони гривень корейських коштів, завдяки яких буде зроблено ремонтні роботи, облаштування хореографічного залу та музичних кабінетів, а також створення нового простору психологічної релаксації для діток. В рамках цього проекту, окрім коштів, які спрямовані на ремонт, також є кошти, за які закуплено обладнання. Технічне обладнання, ноутбуки, мультимедіа, Панель, звукова апаратура, інвентар для роботи на відкритому просторі, музичні інструменти, канцтовари. Вартість закупівель майже 1,5 мільйона, вартість ремонтних робіт 500 тисяч. Також ще раз хочу подякувати Save the Children, які в якості гуманітарної допомоги передали в наші дитячі садочки 71 набір іграшок, 100 термопотів, 110 ліхтарів, 100 термосів, 10 біотуалетів, 20 подовжувачів, 10 ємностей для води, 60 стільців, 10 кулерів для води, 6 обігрівачів на суму майже 1 059 000 гривень. Все це приладдя ми розмістили в дитячих садочках в укритті, і наразі ними користуються як і працівники, так і дітки наших закладів освіти. Хочу зазначити, що ми будемо продовжувати подібну співпрацю і звертатися до всіх громадських і благодійних організацій за допомогою.
Дякую. Чи є питання до Вікторії Доротян? Якщо немає питань, є питання в загальному? Немає. Написали одне питання Іван Соловка. Будь ласка, зверніть увагу Хоткевича 60, 46, корпус 1. Ми звернемо увагу, тільки я не зрозумів, ну, в якому питанні.
На що саме?
Та. Всім дякую, всім гарного дня.